Чи відчував ти колись, що твої сили закінчуються, що світ навколо стає занадто важким, а ти занадто маленьким, щоб із ним впоратися? У такі моменти ми шукаємо щось, що допоможе нам вистояти. І одна з найпотужніших сил, доступних кожному з нас, це молитва. Але що робить її такою особливою? Чому прості слова, сказані в тиші, можуть змінити все? Молитва – це не просто ритуал чи набір фраз, це розмова з Богом, момент, коли ти відкриваєш своє серце і визнаєш: «Я не можу сам». У Біблії сказано: «Прийдіть до мене усі струджені та обтяжені, і я заспокою вас». Ці слова – обіцянка, що ми не самотні у своїх битвах. Молитва – це міст, який з'єднує нас із цією підтримкою. Подумай про своє життя. Скільки разів ти намагався все контролювати, планував, боровся, шукав рішення і все одно відчував порожнечу. Молитва вчить нас відпускати. Це не означає здатися, а довіритися. Коли ти молишся, ти віддаєш свій тягар у руки того, хто сильніший за тебе. І в цьому її сила. Візьмімо приклад із життя. Уяви людину, яка втратила роботу. Гроші закінчуються, надія тане. Вона сідає і тихо молиться: «Господи, я не знаю, що робити. Допоможи». Наступного дня приходить дзвінок із пропозицією, якої вона не чекала. Збіг? Можливо. Але для тих, хто вірить, це голос Бога, який відповідає через обставини. Молитва відкриває двері там, де ми бачимо лише стіни. Або згадаймо історію про хворобу. Батько молиться за свою дитину, стоячи біля лікарняного ліжка. Лікарі кажуть, що шансів мало, але він не здається, і раптом стан покращується проти всіх прогнозів. Молитва не завжди зцілює фізично, але вона зцілює дух, даючи сили боротися далі. Вона нагадує: ти не один. Сила молитви не в тому, що вона миттєво вирішує всі проблеми. Її магія у зміні нас самих. Коли ти молишся, ти вчишся бачити світ інакше. Страх відступає, поступаючись місцем спокою. Сумніви змінюються надією. Ти починаєш помічати маленькі дива, добре слово від друга, несподівану підтримку, внутрішній мир, який не пояснити.
Молитва – це ще й дія, вона не пасивна. Коли ти просиш про силу, ти отримуєш її, щоб діяти. Коли просиш про мудрість, тобі відкриваються нові ідеї. Бог не завжди дає готове рішення, але Він дає інструменти, щоб ти сам його знайшов. Уяви садівника, який молиться про дощ. Дощ іде, але йому все одно треба вийти і посадити насіння. Молитва і зусилля йдуть рука об руку. Чому ж ми так рідко молимося? Бо боїмося, що нас не почують, чи думаємо, що не гідні. Але молитва не про досконалість, вона про щирість. Не треба знати правильні слова, досить відкрити серце. Господи, мені важко, допоможи. Цих слів уже досить. Сила молитви у її простоті й глибині. Вона не потребує багато часу чи особливого місця. Ти можеш молитися в машині, на кухні, у ліжку перед сном. І щоразу це буде маленький крок до світла. Бо коли ти молишся, ти не просто говориш, ти слухаєш. І в цій тиші Бог відповідає тихо, але впевнено. Тож спробуй, зупинись, скажи кілька слів із вірою і побачиш, як молитва почне змінювати твій світ крок за кроком. Ось проста молитва, яка підійде кожному. Господи, я приходжу до Тебе таким, яким є. Мені потрібна Твоя допомога. Дай мені силу, спокій і надію. Покажи мені шлях, коли я не знаю, куди йти. Я довіряю Тобі. Дякую, що Ти зі мною.